Ну, така делікатна, тендітна жінка, якби оце ми не знали, а сказали просто, що виставка художника, а не художниці, то навряд чи хтось з нас би подумав, що це саме така людина може створити в обсязі і такої сили мистецтво. Звичайно, що тут Григорій Абрамович не наголосив, по-моєму, тільки на одному, це на впливові на неї народного мистецтва. Це просто механічно Григорій Абрамович випустив, бо він причетний був до організації цих виставок, і особливо Ганни Собачко, яку він викопав у сундуку, роботи її в сундуку сестри, хто із чи ми. І ще що цікаво зазначити, що як Ганна Собачко являє вже не чисте таке народне мистецтво, а якийсь своєрідний комплекс, якийсь спільний сплеск народного мистецтва і професійного, бо вона дружила з Екстер, з іншими художниками, ціле коло було цікаве таке, яке впливало і на народних митців. Марія Приймаченко цього уникнула, вона залишилася, так би мовити, чистої води народним художником, а оцей пошук такої професійної пластики модернової, адже Екстер, вона була кубофутуристкою в 24-му і раніше, в 30-х роках, але ж він був насильницьким шляхом подавлений, так як і в 60-х він був подавлений. І, звичайно, що й Галина Зубченко ще повністю не змогла себе реалізувати. І це видно, тому що були створені такі умови, що вона тільки повинна була оправдуватися, а про те, щоб брати повноцінну участь у виставках, повноцінно робити замовлення, оскільки вона дружила з Горською, з Зарецьким, то само собою зрозуміло, що яким потім для неї був шлях, а також і стіни, що це створено, бо ми ж її знали по поодиноких роботах. І залишається побажати вам, Галина Олександрівна, щоб ви залишалися такою ж мужньою жінкою і чудесним митцем, і який ще зробить, порадує нас і новими творами. Тому від усіх нас бажаємо вам здоров'я, здоров'я і здоров'я.